Ціни на житло підняли в два рази на західній частині України. Звичайно, підняли, і це факт. Но у мене питання виникає до людей зі східної частини України. А як поводились ви у 2014 році, коли розпочалась війна, коли люди з Донецької області переїжджали в Харків, в Краматорськ, в Лиман, в інші міста України? Чи були підняті тоді ціни? Тобто в 2014 році можна було підняти з 500 гривень до 2000 ціну на однушку, а людям в Західній Україні не можна. Тоді подумайте, можливо, українці однакові і поступають однаково у такій ситуації. Да, українці наживаються на інших. І це факт, і не тільки на Закарпатті чи в Тернополі або ще десь такі люди. Люди однакові всюди, тому що в Україні ми живемо по такому принципу: наживись на своєму ближньому. І це навіть показують наші можновладці, які зараз мають величезну корупцію ще більше, ніж раніше.